Жителі окупованого Маріуполя перестали вірити будь-яким обіцянкам загарбників. Люди зізнаються, містом керують бандити та крадії. При такій народній любові росіяни все ще сподіваються на перемогу в дострокових виборах, і їх можна зрозуміти, адже величезна частина міста – це приїжджі, які зовсім не проти насадити ще комусь той безглуздий та нещадний руський мір, у якому як в болоті тонуть століттями самі. І перш за все, аби наблизити місто до стандартів невеликої і немогучої Росії, загарбники зносять будинки тисяч людей. Адже так місто більше схоже на якусь глибинку країни-агресора. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Загарбники оголосили про дострокові вибори. Ми ж, очевидно, знову чекатимемо на явку у сто п'ять відсотків. Ось саме тут вистрелить та палиця, яка раз на рік може пальнути. Я про тих понаїхавших, яким маріупольці зовсім не раді. Вони забезпечать окупаційній владі чесну побєду. Мало того, загарбники зовсім не приховують, що їм ну дуже начхати на думку жителів. Поприбирали із назв своїх посад виконуючі обов'язки і сконцентрувались на виконанні задач царя-батюшки. Мешканці міста вже не очікують ніяких обіцяних змін на краще, і навіть імена кандидатів їм невідомі.
Хтось знає, де можна дізнатись про кандидатів?
У мене можна дізнатись. Крадії та корупціонери. А, бандитів ще забув.
Про крадіїв та бандитів, до речі, дуже актуальне зауваження. Загарбники і крадуть, і вбивають жителів захоплених територій. Причому іноді просто нічого не зробивши. Ось так забули прибрати міну чи снаряд – труп. Забули виставити дорожні знаки та світлофори – ще труп. Вкрали усі гроші на будівництво та позносили будинки, навіть не плануючи їх відбудовувати, отримали ціле місто-привид. І це зовсім не жарти. Завдяки росіянам в Маріуполі приблизно п'ятдесят сім тисяч сто сімдесят людей тепер без домівок, чотириста шістдесят п'ять багатоповерхівок знесли під нуль. І тепер жителі міста Марії мають платити за нові оселі лише тому, що окупанти взяли і забили. Дуже цікаво було, до речі, споглядати і на те, як загарбники смикались під час наближення виборів і засмічували людям голови обіцянками. Дарма, що самі ці обіцянки не варті навіть плакатика з літерою Z, яку так полюбили ватні росіяни. Ось, наприклад, Маріупольський аеропорт. Його відновлюють, вірніше планують відновити вже довгі-довгі роки. Спочатку казали, що точно-точно буде під кінець двадцять третього року. Потім переключили увагу на двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки. Зараз повідомляють, що грошики, все, і аеропорту не буде навіть у наступні два роки. Ну що ж ви так, панове окупанти і крадії, щось знову пішло не так. Проте для загарбників така поведінка не дивна, в них розряд по промиванню мізків набутий сторіччями. Вони знущаються над своїми, а тепер дотягнули свої лапи і до наших, українських дітей. Ось це новий підручник історії Росії-матушки, його розповсюдять і на захоплених територіях.
Просто послухайте цю маячню.
Сьогодні Росія воістину країна можливостей. Спроби ілюзувати нашу країну провалились. Регулярні зустрічі президента Росії з лідером країн Азії, Латинської Америки, Африки показали, що більша частина планети з розумінням та симпатією ставиться до курсу, спрямованого проти однополярного світу та його правил життя.
Цікава така країна можливостей, просто квітучий оазис, а на усі недоліки можна закрити очі. На знищення міста, на крадіжки, на насадження руського міру. А як щодо гвалтування дітей? Звісно, на це загарбники теж пропонують закрити очі, ба більше, якимось дивовижним чином окупанти перевели собі у вигоду такі знущання над неповнолітніми. А що, досить непогано. Ми привезли у місто десятки, сотні гвалтівників, а потім самі героїчно їх відловлюємо. Ми такі молодці! Голосуйте за Моргуна! За російських керівників агітують постійно, і ті, звісно, обіцяють і покращення, і рай на землі. Тільки чомусь в Маріуполі стало все більше бідних і голодних людей. Незважаючи на всі обіцяні улучшення, містяни досі вишиковуються в чергу за безкоштовною їжею. З чого б це раптом? Все ж добре, і місто просто квітне. То що, панове загарбники, ви і тут збрехали? Окрім добрих справ, росіян прославляють в Маріуполі і міста країни-терориста, невпинно нагадуючи жителям, що вони тепер в боргу перед матінкою Росією, бо не аби хто, а славетний Пітер вклав стільки сил і грошей на допомогу. Про це навіть плакатики на вулицях кажуть. Тільки щось ця допомога зовсім не допомагає, і замість колись прекрасного міста Марії ми маємо одні лише руїни. Але це все тимчасово, як і окупанти на українських землях, бо Зе Ес У щодня, кілометр за кілометром звільняють захоплені території, а Україна повертає до життя те, що сплюндрували та понівечили загарбники зі своєю великою Росією. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе.